Параграф дев'ятнадцять. Відсоткові задачі розв'язуємо за допомогою пропорцій. І так, сімсот дев'яносто. Для числа двісті сорок знайдіть його тридцять відсотків. Значить, двісті сорок це сто відсотків. Нам треба знайти тридцять відсотків і невідомо яке число вийде. З цього ми маємо, щоб знайти середній член, треба пропорції, треба добуток крайніх поділити на відомий середній член пропорції. Два, е, ділення на сто обирає оцей нуль і оцей нуль. двадцять чотири помножити на три. Додаємо три рази двадцять чотири. двадцять на три це шістдесят, і чотири на три дванадцять, сімдесят два. Значить, буде тридцять відсотків від числа двісті сорок це сімдесят два. Точно так же друге. Сказано, треба знайти сто п'ятдесят відсотків. Значить, двісті сорок це сто відсотків. У нас сто п'ятдесят відсотків це х. Значить, ну, можна розв'язувати таким же чином, тобто ми множимо двісті сорок на сто п'ятдесят, ділимо на сто. Тут більш очевидно, ми повинні до цього числа, до ста відсотків, додати від нього половину. Тобто двісті сорок додати половину, половину від двохсот сорока це сто двадцять. триста шістдесят буде. Ну, і якщо тут помножити, також отримаємо триста шістдесят. І так, продовжуємо далі. сімсот дев'яносто два. Значить, в школі навчається вісімсот учнів. вісімсот учнів це сто відсотків. Значить, дівчата становлять п'ятдесят чотири відсотки. п'ятдесят чотири відсотки це дівчата.
І точно так же обчислюємо. вісімсот помножити на п'ятдесят чотири, поділити на сто. Ділення на сто уходить у нас так, значить п'ятдесят чотири треба помножити на вісім. п'ятдесят чотири помножити на вісім. тридцять два. І тут сорок, сорок три. чотириста тридцять дві дівчини, короче. Продовжуємо. сімсот дев'яносто чотири. Знайдіть число, тридцять відсотків якого дорівнюють. тридцять відсотків якого дорівнюють п'ятнадцять. І так, е, саме число, воно невідоме, це сто відсотків. Від цього числа тридцять відсотків це п'ятнадцять. Значить, х дорівнює сто помножити на п'ятнадцять, ділити на тридцять. Значить, ділимо нулі по одному уходять. десять на п'ятнадцять сто п'ятдесят, сто п'ятдесят на три, це буде п'ятдесят. Це там з двох частин, це перше, а в другому сказано шістдесят. Точно так же треба х ділити на сто, а тут уже буде е, шістдесят. Значить, шістдесят це тридцять відсотків. Звідси е, сто множимо на шістдесят, ділимо на тридцять. Нулі забрали, шість на три. Забрали, тут залишається два. двісті отримали. Значить, наступний номер сімсот дев'яносто шість. На зошити Марійка витратила двадцять п'ять гривень, що становить двадцять відсотків усіх її грошей. Скільки грошей було у Марійки спочатку? Значить, вона витратила двадцять п'ять гривень. Це становило двадцять відсотків. Значить, двадцять відсотків. Всього в неї було сто відсотків, і це невідомо гривень. Значить, і так, двадцять п'ять множимо на сто, ділимо на двадцять. Ну, тут можна ділити, наприклад, сто поділити на двадцять, це буде п'ять. І п'ять помножити на двадцять п'ять, це буде сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять гривень було в неї спочатку. Наступна вправа сімсот дев'яносто вісім. Скільки відсотків даного числа становить число сім? Значить, скільки відсотків? Ну, перша взагалі усна задача. Значить, е, у нас є число. Значить, скільки відсотків від даного числа? Дане число в першому це чотирнадцять. Якщо нам дає число сім, скільки це відсотків від е, чотирнадцяти? Зрозуміло, що це п'ятдесят відсотків. Тобто можна навіть ніяк не розв'язувати. Друге, значить, у нас число вже не чотирнадцять, а п'ятдесят шість. п'ятдесят шість. Значить, це все число, це сто відсотків. А число сім це невідомо відсотків. Знайдемо, скільки це відсотків. Значить, сто множимо на сім, ділити на п'ятдесят шість. Значить, е- можна скоротити п'ятдесят шість і сім. Тут буде один, тут буде вісім. І сто поділити на вісім по одному і по два, шістнадцять, чотири, нуль допишемо, і тепер по п'ять. Виходить дванадцять з половиною відсотків. Так, наступна вправа. Значить, номер вісімсот шість. Зменшити треба число шістдесят на тридцять відсотків. Значить, тут дві дії буде. Значить, у нас число шістдесят це сто відсотків. Спочатку треба знайти те число, наскільки будемо зменшувати. Будемо зменшувати на тридцять. Значить, тридцять відсотків. Саме число невідоме. Да? Значить, х дорівнює шістдесят множимо на тридцять, ділимо на сто. Тут користуємося постійно однією ж, одним правилом, що щоб знайти середній член пропорції, ми ділимо, множимо крайні і ділимо на відомий середній член пропорції. А якщо треба знайти невідомий крайній член пропорції, то множимо середній член і ділимо на відомий крайній. Постійно одне і те ж саме. Значить, нулі скорочуються, залишається шість на три, вісімнадцять. Значить, це число вісімнадцять. І нам сказали, це ж перша дія, і нам сказали, що треба зменшити число шістдесят, тобто шістдесят мінус вісімнадцять, це буде сорок два. Тобто в першому відповідь це сорок два. Друге. А, зменшити треба на сімдесят п'ять відсотків, тобто шістдесят це сто відсотків, невідоме число це сімдесят п'ять відсотків. Дивимося, як же ж його знайти. Значить, шістдесят множимо на сімдесят п'ять, ділити на сто. Дорівнює. Ну, можна так от скоротити. Потім можна скоротити на п'ять. десять на п'ять це залишається тут два. І сімдесят п'ять поділити на п'ять це залишається п'ятнадцять. І на два скорочуємо шість і два. Тут залишається один, а тут три. три на п'ятнадцять це сорок п'ять. сорок п'ять. І знову ж таки друга дія, це шістдесят мінус сорок п'ять дорівнює п'ятнадцять. Так, і ще номер розв'яжемо вісімсот вісім. Значить, збільшити треба число сто двадцять п'ять на сорок відсотків. В принципі, то же саме, значить, те ж саме, значить, у нас число дається сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять це сто відсотків. Нам треба його збільшити на сорок відсотків. Спочатку треба дізнатися, скільки ж це сорок відсотків від цього числа. Значить, тому ми сто двадцять п'ять множимо на сорок, ділимо на сто. Знову ж скорочуємо так от. Потім можна скоротити на п'ять. Залишиться тут два. сто двадцять п'ять на, поділити на п'ять, це буде двадцять п'ять.
І два і чотири залишається два. два на двадцять п'ять це буде п'ятдесят. Тому треба збільшити, значить ми беремо сто двадцять п'ять, додаємо п'ятдесят, отримуємо сто сімдесят п'ять. Збільшили. І друге в нас тут є. Значить, продовжимо трошки пізніше.